Сполученням Коломия-Рава Руська відправляється з другої колії від перону. Щасливої дороги.
І в нашу ніхто не збирався. Це наша кімната на третій день.
Сінабончик.
Щас, щас, я покажу.
Вам, до речі, це ми дуже давно вже не знімали просто влог. Нас двох.
Ми двоє.
Всім привіт. Ми знову
Вгадайте, де ми?
в фабриці.
Фабриці?
В фабриці. Просто гріх.
Вгадайте, де ми?
Ми в
Звідки все і почалось?
Кавоварка. Ні, до речі, да, почалося з цього місця.
З цього місця.
Фабрики. Ну, бо нам не вистачило з Явою поїсти просто риса з, ну, бо ми їли боул, а нам не вистачило.
Рибою.
І ми прийшли на десерт. А ці двоє перед нами сидять. Вони їли десерт і зараз вони знову їдять десерт. А ну покажи їм, будь ласка.
Дивіться на ці довольні мордочки.
Ура! Ура! Позабирали гарні сінабони і сидять радіють, да?
Нам дали найбільше.
Насті ще дали такі величезні, ніби я не знаю. Ну тебе, звісно, люблять тут, да. Ну, та понятно.
На останнє дали отакі, а їм дали отакі виріші.
Угу.
Цей заклад називається фабрикою. Ти його не знаєш, що це все.
Ну що я?
Я стидилась.
Бідний мій живіт. А.
Супер, виходить класно. Вау! Та реально.
Ще й капці видно.
Добре видно, такі акцентні.
Сакура, сакура. Хтось вириває сакуру.
Ну, значить, і мені можна. Блін.
Коротше.
Блін,
А я, до речі. Всім привіт, коротше, зараз буде пранк. Я скажу мамі, що я почала зустрічатися зі своїм однокласником і мені подарує квіти. Зупиняйте, так? Напевно. Коротше, знаєш що, я почала зустрічатися з хлопцем.
Що, дурненька?
Не, серйозно. З однокласником.
Яким? Тихо, бо я не можу скрити радість.
Мам, це пранк.
Я
Я собі купила по класну ваточку.
Блін, а я ті щас думала, ти мені купила.
Я теж так подумала.
Якщо що, то я постаралася.
Це ти зробила.
Так. Ви вже випустили, так?
Так.
Ми,
А що це ми зустрілися?
Ми подаємо заявки в УКД.
Угу. Ми будемо тут вчитися.
Пані Надія така очевидна мізка у нас.
Папа УКД.
Коротше, має бути галицькі таланти. Сьогодні перший урок у нас що було? Інформатика.
Можеш погризти.
Тут своїми вішалками вішаюсь.
Щось це не дуже допомагає.
Але зараз класно,
Вони дуже сильно перші щось рік на себе хотіли, потім зрозуміли, що треба там то ходити,
Був барабан, була бас електрогітара, було два піаніно, було як воно називається?
Ладно, я граю.
Няшка.
Немає, то ж танцори, так всі. Можна. Правда, я посплю.
Опана, чик-чик-чик. Туда. Все, коротше, це був розводняк. А насправді я не йду ні на які виступ, я просто сюди приїхала, щоб з Євою посидіти в номері.
Сьогодні у нас карантин, ми 24 години в номері. Ой, ну комфортно.
А ти сюди чи що?
Та-та-та.
Щось мене не вистачає. Правильно мама мені каже, не доторкайся ні до чого, Танюшка. Я майже нічого не зламала.
Коло Івано-Франківщини.
Все, закривай.
Катя, Катя.
Що? Катя, дякую за футболку. Коротше, нам сказали, що треба бути в чорному. Мартуся! А ти теж одягаєш акторку?
Треба поверх цієї, як я поняла, вдіти акторку. Я не знаю.
Дивися.
Ми виходимо на сцену.
Можна не приходити.
Я можу не переходити. Кого ж
Гравець номер 6.
Я повторюся ще раз. Якщо ти знайшла якогось іншого, кращого, то я зрозумію.
Ні.
Слухай, я не знав, що все так закінчиться. Я не знаю, нащо, для чого, скільки ти мені брешеш.
Сьогодні, мила, день буде прекрасним, і на морозі розцвітуть сади.
Ми сестри, щоб ви собі знали.
Дуже схожі просто одно лицо. І в тумбочку. Ня? Арігато. Люблю копійку. Пік-пік. Пік-пік.
Пік-пік.
Пік-пік.
Пік-пік.
Пішли за шавухою. Привітися. А ти вставай сюди. Міну заклала. Є.
Костик.
Піквік амбасадор нашого каналу.
Давай трошечки, типу, я, типу, руки.
Всім привіт. Я зараз тихо заходжу в номер, бо у нас, <clears throat> вибачте, в номері дитина спить одна, і треба бути дуже тихо, бо вона легко просинається. І я їй роблю чайок, щоб вона попила чайок. І зараз я вам покажу, як вона мило спить. Дивіться. Дивіться на цю мілашку. Так спить гарно. І по цьому ти перед сном ж теж треба. Давай. Спи, маленький.
Ти не спіши, не спіши, я вже на кордончик. Пік-вік. Найкраще, що з вами траплялося. Може, це просто легенда. Карточка, карточка.
Своїми ластами. Рай для епілептиків. Наше любиме місце.
Дивіться, все пусто там.
Це Рошен.
А це ліс України і чудесно, ти зрозуміла?
Да, я ж тобі це казала.
А, да. Я прослухала. Дівчина і вогонь.
А, я прочитала «Дівчина вогонь». А, дівчина вогонь.
А, тут дівчина вогонь. Да, я така. Моя висування. Які гарні.
І повний карман шипучок.
Такі гарні книги.
Де ми?
Ой, я вас поняла.
Ми в книгарні.
Легенда і лата.
Виглядає жорстко крінж.
Оце я хотіла. До речі, мені не сподобалось. Це дуже депресивна книга.
Я б собі її купила через те, що не гарно.
Це точно депресивна. Нічого.
Наскільки багато.
Достатньо. Ну, так, щоб було. Ой.
Боже.
І на сад огорода. Ой.
Давай цокнемося.
Боже, як класно жити в Мілані.
Ой, не сміши мене.
Я вже 18-й раз в Мілані. Дуже шкода, що я часто тут проїздом, бо, знаєш, в Лондон вже якось треба добратися.
Вже надоїло, правда? Скажи, тут трохи щось так.
Да.
Давай. За нас любимих.
Тиждень моди в Мілані, тиждень моди в Парижі. Парижі. А що ти як? Як ти?
А ти як, малышик? Немає далеко.
Тобі як Мілан?
Нормально.
Да, да. Да, така жизнь.
Ну, нічого. Прорвемося.
Привіт!
Ой.
Якийсь італієць пробігає під вікнами нашими.
Ну, рай, ні. Давай ще фотосесію.
Ну!
Вибач, будь ласка.
Бокал.
Sad girl. I'm a bad girl.
Щось він криво стоїть. Коли в мене в руках ніж, зі мною краще не зв'язується.
Два, три і чотири. Раз. Два. Два. Три. І чотири. Ой, та, і чотири. Happy birthday!
Давайте, бери, Макс.
Ой, вибачте.
Так, все, давай вниз.
Брала. Сумочка!
Тані, давайте вона не Так,
Ні, я вже брала. Є.
Дякую.
Тобі нащо? А для чого собі там цей? Не хочеш?
Мусор?
Якщо мусор не треба, то не хочеш кидати.
Ні, ні, то нормально.
Все, виходимо, так?
Я її тут лишу.
Що? Та вже нічого, вже нічого. Ні, не треба.
Камери.
Пішла, пішла. З Новим роком, да, називається? Быстро, быстро, давай, давай. Залітаємо.
Ні, ми з хати сьогодні.
Мама мія!
Що це за сільська естетика?
You're out of the blue and into the black. Everything I want, I have. Money, notoriety, Riviera. I even think I
Ладно, це, походу, не проблема моєї пластинці.
In the flash bulbs of your pretty cameras, pretty cameras.
Угу.